Календар у системі управління курсами є центральним інструментом для планування та координації, що забезпечує прозорість графіків для викладачів і студентів усіх курсів та шкіл. Він відображає всі заплановані дати публікації нового контенту та важливі події курсу. У розділі «Календар» можна налаштувати вигляд та фільтри для зручного перегляду. Ви можете фільтрувати події за школою, курсом, типом події, відкриття чи закриття та об'єктом, з яким вона пов'язана: курс, розділ, урок, тест чи сертифікат. На верхній панелі можна змінити період перегляду – місяць, а також обрати формат відображення у вигляді дат або списку. Щоб швидко повернутися до поточного місяця, скористайтеся кнопкою «До сьогодні». Кожна подія має позначку відповідно до типу контенту, а кольором відображається її статус. Червоний позначає закриття курсу, якщо його проходження обмежене датами, а жовтий – відкриття будь-якого елемента. Натиснувши на подію, ви побачите докладну інформацію, назву, точний час публікації та посилання на школу. Якщо це елемент курсу, буде доступне пряме посилання перейти до курсу секції сертифікату для переходу в конструктор. Варто зазначити, що ці події також доступні в аккаунті студента, в календарі, де відображається графік відкриття контенту на курсах, на які він зареєстрований.